Гепатит – лагідний вбивця. Хвороба, яка повільно й безсимптомно руйнує печінку. Виявити недугу можна лише за допомогою тестування, тож інколи пацієнти звертаються до профільних лікарів надто пізно. Олександр кілька років прожив із гепатитом та вчасно прийняв рішення про лікування.
Програма зі здачі аналізів була дуже обширною.
Ну, в общем, там очень такая обширная программа была по сдаче анализов. Выяснилось, что там уже дело плохо.
Виявилось, що справи погані. Я зрозумів, що треба не затримуватись і починати лікування.
Я понял, что надо не задерживаться с этим и, как говорится, начинать лечение.
Нові схеми лікування доступні для пацієнтів Сумщини.
Сьогодні ми говоримо, що люди, у яких виявлений гепатит і які пройшли повний цикл лікування, фактично сто відсотків одужують.
Історія Олександра ілюструє довгий шлях лікування та трансформацію медичної галузі. Детально про вірусні гепатити дивіться у новій серії програми Суспільного «Пацієнти. Доступно про медицину. Гепатит».